З першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року штрафи за порушення, пов'язані з касовими апаратами, повертаються до розміру сто відсотків від суми продажу. Що це означає? Що один неправильно виданий чек може коштувати вам десятки тисяч гривень. Тому дивіться це відео до кінця, підписуйтесь на канал, щоб знати, як захистити свій бізнес та бути в курсі всіх актуальних правових новин. Тепер давайте поговоримо детальніше. У дві тисячі двадцять третьому році, коли повернули податкові перевірки щодо використання касових апаратів, ПРРО, РРО, було встановлено перехідний період, згідно з яким штрафи за відповідні порушення встановлювались у розмірі двадцять п'ять відсотків за перше порушення від розміру чеку, від суми продажу, та п'ятдесят відсотків за повторне порушення. Це частково допомогло бізнесу адаптуватися до введення касових апаратів, проте вже з першого серпня цього року повертаються штрафи в розмірі сто відсотків за перше порушення від суми чеку та сто п'ятдесят відсотків за повторне порушення. Давайте одразу розберемо на прикладі. Ви здійснили продаж товару на тисячу гривень і допустили помилку при видачі чеку. Податкова здійснила перевірку та встановила, що у вас є порушення і може накласти на ваш штраф в розмірі тисячі гривень, тобто сто відсотків від суми вашого продажу. Проте, якщо при податковій перевірці також виявиться, що ви допустили аналогічну або іншу помилку при видачі чеку в подальшому, то штраф за кожне таке наступне порушення вже буде тисяча п'ятсот гривень, якщо, відповідно, кожен продаж був у вас на тисячу гривень. Тобто сто п'ятдесят відсотків за кожне наступне порушення, яке податкова зможе виявити. Привіт, мене звати Ігор, я юрист та засновник юридичного офісу Ігоря Бондаренка. Ми з командою надаємо послуги юридичного супроводу бізнесу, починаючи від стартапу і до його масштабування. Ми допомагаємо з реєстрацією підприємницької діяльності, аналізом та розробкою договорів, вирішенням податкових питань, а також врегулюванням спорів у претензійному та судовому порядку. Підписуйтесь на канал, щоб знати всі юридичні нюанси бізнесу, а також звертайтесь до нас за юридичними послугами. За що саме податкова може накласти штраф? Тут все дуже просто. Починаючи від того, що ви в своїй діяльності не використовуєте касовий апарат, хоча повинні це робити. Якщо ді-, хочете дізнатися, чи необхідно вам використовувати касовий апарат, напишіть нам коментар і ми дамо вам відповідь. Е, другий вид порушення – ви не видаєте чеки своїм клієнтам. Тобто ви використовуєте касовий апарат, проводите, е, продажі через нього, в податкову чеки йдуть, проте ви своєму клієнту, е, чек не видали. Наприклад, це може бути популярним порушенням, якщо ви відправляєте товар поштою і не кладете чек в посилку. Ще один вид порушення, коли ви допускаєте помилку в самому чекі. Тобто чек повинен відповідати законодавству відносно його форми і змісту, і якщо якесь положення в вашому чекі відсутнє, то за це також можуть накласти штраф. Якщо ви хочете більш детальніше дізнатись про види порушень, за що можуть оштрафувати вас відносно неправильного використання касових апаратів, напишіть, і ми зробимо окреме відео на цю тему. Як уникнути порушень та не отримати штраф? Перше, переконайтеся, що для вашого бізнесу немає необхідності мати касовий апарат. Це може бути у випадку, якщо ви приймаєте всі оплати через банківський переказ на розрахунковий рахунок. Друге, якщо ви знаєте, що вам необхідно використовувати касовий апарат, впевніться, що він у вас правильним чином зареєстрований в податковій. Це може бути звичайний касовий апарат, це може бути програмний розрахунковий касовий апарат в телефоні або на вашому комп'ютері, проте він також належним чином повинен бути зареєстрований в податковій. Друге, перевірте, чи е, на всі операції ви правильно видаєте чеки, що всі ваші клієнти отримали чек. Чек може видаватись в електронному форматі, наприклад, відправлятись смс-повідомленням або на електронну пошту, ви можете його друкувати е, і видавати клієнту, класти в посилки і таке інше. І також перевірте, чи ваш чек відповідає чинному законодавству, тобто чи вся інформація, яка повинна бути в чеку, в ньому відображена. Ці прості дії допоможуть вам захистити ваш бізнес від податкових перевірок та штрафів, а також будуть показувати вашим клієнтам, що ви працюєте доброчесно. Я завжди раджу не чекати податкових перевірок, а навести лад в ваших документах завчасно, тобто попередити проблему до її виникнення. І якщо вам необхідна юридична допомога у вашій підприємницькій діяльності, наприклад, відносно аналізу чи складання договорів або з вирішенням податкових питань, ви можете звернутися до нашого офісу, і ми з радістю вам допоможемо. Підписуйтесь на наш канал, щоб слідкувати за актуальними юридичними новинами, а також знати, як захистити свій бізнес. Залишайте коментарі, якщо у вас виникають питання, ми з радістю надамо відповідь.